Сьогодні розглянемо Audi A шість. А, такі в нас сьогодні несправності, як машина погано заводиться на холодну, дуже сильно димить. Так, які тут у нас проблеми? Давайте почитаємо помилки. А, в общем, тут у нас датчик хода иглы форсунки G вісімдесят, обрыв цепи или замыкание на плюс. Дальше, що у нас? Сигнал нагрузки на клеммі генератора. Ну, ці помилки повинні піти. Давайте удалимо, подивимося, що у нас залишиться. Так, і залишається у нас помилка. Датчик хода ігли форсунки G вісімдесят. Давайте відкриємо капот. Я знаю, що тут одна форсунка йде на опереження зажигання. Так, поки виключимо зажигання. І відкриваємо капот. Так. Так, Audi хороші машини, ну форсунку дотягнути, напевно, що е, доволі буде проблемно. Так, давайте будемо дивитися. Вона має бути десь на лівій стороні. Так, у мене є програма, можна дивитися цей двигатель. Так, ну що, давайте подивимося, де воно. Так, я зараз проведу сюди світло. Так, давайте подивимося, де вона. Так. Будемо зараз дивитися. Коротше, одна із них фішок. Це точно, що тут то. І вона йде десь під клапанну кришку. Ага. Скоріше, що це во воно. Да. О, знайшов. Оце воно, то нас цікава оця фішка. Так. О, тут дивіться, навіть показано плюс-мінус, нічого собі. Е, на ню я знаю, що приходить питання. Це, напевно, дванадцять вольт буде йти. Так. А, ну, давайте попробуємо ми роз'єднати фішку і заміряємо, яка там у нас є якісь о, е, оми, сопротивлення, а там буде видно, що робити. Так, звісно, у групі ВАГ хороші дуже роз'єми. Я, наприклад, бачите, їх піддіваю або відси, або беру, наприклад, от таке шило і давлю сильно. Ну, буває, ці фіксатори ломляться, так що будьте обережні. Так, ось сама у нас форсунка. І давайте попробуємо закинемо туди два проводки і подивимося, чи там є якесь сопротивлення у нас. Так, от вам тестер, щоб було видно. Включаємо. Так, включаємо просто на прозвонку, я думаю. А там буде видно, що робити. Так. Як би це зробити нам світло тут, щоб воно світило. Так.
Давайте попробуємо, подивимося. І на схемі теж до цього блока, я дивився, теж є оця форсунка. На розпіновці показано, що має бути від ста Ом і вище. Так. Що тут у нас є? Якесь показання? Так, ще раз попробуємо. Так, кладемо ми на оми. І давайте ще раз заміряємо, що тут у нас буде. Так. А нема нічого. Так, пробуємо, підкладемо два щупчики. Так. От я туди заклав два таких проводка з клемниками. Так буде надійно і так ми зможемо повірити, що там у нас робиться. Так, тут нічого не дзвониться. В общем, на прозвонки діодів, то щось у нас там шевелиться. Не знаю, тут якесь у нас почти безкінечне сопротивлення. Так. І попробуємо обернути також. І також теж. Ну, на двісті Ом нічого. На два кілооми нічого. На двадцять. На двадцять кілоом щось у нас є. Тут у нас шість кілоом. І на двісті кілоом. І також на два мегаоми. Так. Ну, що, що то є? Схоже, що я думаю, що вона у замиканні невеличкому. Точніше, в обриві. А що там ще дзвониться в ній? Е, що робити? Що робити? А, попробуємо підкинути свою форсунку. І подивимося, чи у нас піде помилка. Ну, найперше, треба напругу повірити. Ну, машина була колись на діагностиці. То напруга в нас є, тут плюс-мінус дванадцять вольт. То давайте попробуємо покласти резистора або форсунку другу. Так, от такі в мене резистори є. Це з совєтських телевізорів. Я це все зберігаю, у мене багато є електроніки. Вони навіть підходять нам на машини. Так, я тестер поки що включив на прозвонку. А нас цікаво, щоб тут було хоча б не менше сто, сто двадцять Ом до ста п'ятдесяти. Ну тут в мене трошки більше буде. Зараз я вам покажу. Коротше, в мене виходить тут сто шістдесят сім Ом. Так, переведемо таки точно на оми. Коротше, сто шістдесят. Е, ні, сто шістдесят шість. Ну, давайте попробуємо поставити. Чи воно обмане у нас мозги. Ну, не знаю, який поиск буде на холодну давати, але все одно буде краще, аніж без форсунки. Ну, без взагалі не поняття, що там буде. Е, тому що машина дуже сильно димить на, на холодну. А якщо буде у нас така от обманка, то попробуємо, звісно. Так, ну пробуємо. Вставляємо. Так, вставляємо один щуп і вставляємо другий щуп. Так, все. І йдемо до комп'ютера і подивимося, що у нас буде.
Так, повертаємо зажигання. Так, нажимаємо. Так, беремо <clears throat> ще раз. Заходимо в наш блок. Так, давай. Ну, Audi хорошо читаються дуже автомобілі. Так, бачите, тут блок два, е, двигун два і п'ять. І беремо регістратор событий. Так, і пробуємо удалити. Удаляємо, і коди у нас не обнаружені. Ще раз. Ну що, попробувати на холодну, як вона заводиться, і яка буде поведінка, поки вам не скажу. Так, попробуємо завести автомобіль. Так, заводиться непогано. От як на холодну буде заводитися, не скажу вам. Так, від вібрації подивимося. Ну, бачите, помилки не вибиває. Ну, от не знаю, в мене є багато на двісті Ом, може бути забагато. Ну, на програмі показано від ста до ста п'ятдесяти Ом. Так, глушимо машину. Так, ну, поки що буде так. Попробуємо це все запаяти. Зберемо туди. І буде хазяїн так їхати. Так, от так це буде виглядати. Резистор хороший, совєтський. І от такі клемки. Нічого не рубаємо, нічого не ріжемо. Все їмемо на хомути, це все закріпимо хорошо і все буде добре. Так, все закріпив, от так воно буде виглядати. Ну, нічого не буде замітно. Так, ще раз під'єднуємо комп'ютер, дивимося, чи в нас все добре. Так, повертаємо зажигання. Так, зажигання є. І опять заходимо в двигатель. Так, дивимося. Так, сигнал нагрузки. Так, це що у нас що з генератором проблема? Сообщение об от ошибки от блока управления двигателя. Сигнал нагрузки. Е, не знаю, скоріше, що тут. Я знаю, що на один провод генератор чи на два. Не знаю, чи тут регулятор має обратний зв'язок, не думаю. Так, пробуємо. Удаляємо це. Так, і помилка в нас більше не появляється по пораженню зажигання. Так, далі, що потрібно, це подивитися, бачите, я дверку відкрив, не засвічується у нас, ну, потрібно зажигання виключити. <coughs> От, виключаємо зажигання, я забираю ключ, воно все світить. Так, закриваємо. Так, от блок у нас відключився. Освітлення салону, точніше комфорту. От я відкриваю. І бачите, він не засвічується. І також панелька не засвічується. Відкриваємо задню дверку. І ми бачимо, що світло, світло у нас засвічується. Під'єднуємо комп'ютер, скоріше, що проблема е, Е, в замку. Це потрібно все розбирати. Тут є мікрики. Скоріше, що вони перегнивають, або від них відвалюється просто провода. Ну, зараз будемо дополнительно з хазяїном говорити. Дивіться, тут як універсально шурупчик якийсь. Нічого собі. І також, що я замітив, що не робить центральна ця кнопочка не робить. Закриває, ну не відкриває вона. Ну нічого, це вже не буду знімати. От так я хотів показати, як можна обманути е, любу форсунку, щоб бачив ЕБУ. Ну, точніше, там просто опередження зажигання. Ну, це лише на Audi, на других машинах не знаю, чи вони є. Все, всім дякую за увагу, такий невеликий обзор.